Всім привіт! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимось ситуацію в Україні на найближчі три-чотири дні. Ми бачимо, що ситуація загострюється, відбувається дуже багато різних подій, що свідчать про те, що війна рухається до свого закінчення, скажімо так, до певного етапу безповоротного, коли вона вже йтиме на фінішну пряму. Можна і сказати, що вона вже поступово на неї вийшла. Подивимось спершу місто Київ та Київську область. Чого чекати найближчі три дні? Київ. На Київ, на жаль, ідуть і обстріли, і шахеди. Тут і королева мечів, і вісімка мечів. Тобто двадцять восьме число, кінець місяця. Скажімо так, найближчі три-чотири дні будуть десятки мечів, дуже активні обстріли. Не час розслаблятися, не варто нехтувати повітряною тривогою, варто бути дуже обачним. Бачите, диявол битиме в серце, тобто серце нашої столиці буде намагатися поцілити в важливі місця інфраструктури, можливо, навіть місця влади. Буде влучання десь або падіння уламків, або влучання, принаймні спроба влучити в дороги, в транспортні такі розв'язки і в приміщення влади. Ну, принаймні буде спроба. Навряд чи вийде, бачите, тут буде королева жезлів та принцеса келихів, тобто той урон, який вони намагатимуться нам вчинити, буде значно менше по масштабам, ніж вони планували. Але обстріли будуть. Ну, будь ласка, в найближчі три дні випала відразу трічка жезлів і трічка мечів, що свідчить, що найближчі три дні треба бути уважним і обережним. Саме Київ. Київська область. Чого чекати в Київській області найближчі, найближчі три дні? Околиця Києва та Київська область. Київська область буде більш спокійнішою, але влучання, якщо будуть, то будуть більш такі, якщо й буде влучання, то воно буде в якісь, скажімо так, більш фінансово забезпечені місця і десь з якоюсь культурною цінністю.
Буде десь влучання поруч з водоймою, десь з якимось розв'язкою русла, це десь так на кордоні, на межі Києва з Київською областю. Так, десь біля водички буде. Обстріли будуть, але там дуже добре відпрацює наше П П О. Все, що летітиме, навіть якщо і летітиме повз, то наше П П О збиватиме його на ура по карті Дива Птаха та по карті Імператора. Наші військові досить ефективно будуть відбивати. Летітимуть і шахеди, і ракети, але більше шахедів в сторону десь Житомирської області, тому а, варто чекати небезпеки саме десь з того боку. Подивимось відразу Житомир та Житомирську область. В Житомирі може бути зруйнована будівля, буде таке, на жаль, руйнування. Більша небезпека вночі спостерігатиметься або десь на світанку, небезпека шахедів. Можуть постраждати родина або десь з дітками. Десь не в будинку це буде, а десь в громадському місті. Влучання буде на якусь головну магістраль, уламки або збитий шахед такого типу. І поруч такої, знаєте, не, вод... не озеро і не річка, щось такого типу, як заплава, на зразочок цього. Але більшу частину загрози наші військові зіб'ють. Але жертви, на жаль, будуть. Дивимося Житомирську область в цілому. Чого чекати? Дивимося Житомирську область загалом. Чого чекати найближчі три-чотири дні? Карти ж розсипаються, хочуть щось нам сказати. В Житомирській області варто бути обережним найближчі три дні, бо буде летіти багато ракет, при тому серед ясного дня, через що буде обмежено і рухи, пересування, і будуть якісь позитивні доленосні зміни будуть, але при цьому і буде якийсь дуже важливий день, вісьмірка мечів, обстріли дуже сильні, кудись влучать, намагатимуться дуже сильно влучити, тут ще дев'яточка мечів.
Щось стратегічно важливе. Ціленаправлено влучатимуть якесь місце в Житомирській області. Дуже важливе для Києва, для, ну, буде як таким місцем, як життєво необхідним або стратегічно необхідним місцем. Туди будуть цілити. Що саме це не дивитимось, бо є ймовірність, що вони туди влучать, не будемо давати ворогові надію. Але швидше за все, що наші військові відіб'ють. І якщо впадуть якісь частинки, то це будуть лише уламки збитої техніки ворога. Наступним містом та областю це у нас буде Чернігів, подивимось. Дивитимось трошечки не по порядку. Випала аж карта. Будуть обстріли на ближчі три дні в Чернігівській області. Битимуть якусь головну дорогу, влучатимуть якось в Чернігові саме серце влучатимуть, будуть намагатися десь забруднити воду, в якісь релігійні місця будуть намагатися влучити та фінансові установи. Дуже багато випадає щось пентаклів, щось, що дуже цінне, якийсь цінний ресурс, можливо, якісь місця, де є щось цінне, важливе для України. Це починаючи від якихось грошей, стратегічних запасів і тому подібного. Але на ближчі три дні треба бути дуже обережним. Враження, що ворог отримав якесь нове фінансування, нову, навіть не зброю нову, а просто докупив чого, того, чого не вистачало, і тому нові обстріли буде саме за знову закуплену зброю. То варто бути обережним. Чернігівська область, в цілому дивимось, чого чекати найближчі три дні. Найбільша загроза самому місту Чернігів, область. Швидше це буде як трансфер, куди летітимуть що ракети, що шахеди. При тому летітимуть шахеди, вони змінюватимуть свій напрямок, тому що по карті сімірочка келихів ми бачимо, що мечі, що летітимуть по шестірки мечів, будуть маніпулювати своїм шляхом шахедів, вони потім змінюватимуть курс і зосередяться на буквально кількох цілях, куди вони летітимуть, і будуть, є ймовірність прильоту якоїсь дуже сильної ракети.
Тому треба бути обережним. Але наші військові зроблять все, що в своїх силах, щоб збити. І у них це вдасться, бо тут такий сердитий король келихів, який не допустить, щоб його рідне місто було зруйноване або понівечене. Знаєте, таке враження, що а, ось ці руйнування, що вони будуть намагатися зробити, по тому, що я побачила, буде пов'язано з тим, що нам вже ніби дають знову кошти на відбудову, і вони оце все, що ми відбудували власними руками, волонтерською роботою, силами З С У, силами мирних цивільних громадян, знову зруйнувати, понівечити. Тобто, якщо десь відбудували будівлю, будуть намагатися знову це знівечити. А ми, люди, не завжди скромні, ми буваємо, пишаємось про виконану роботу і тому висвітлюємо це в соціальних мережах. Тому це дуже сердить нашого ворога, через що він саме в ці місця буде намагатися влучити. Відбудовані лікарні, відбудовані дитячі садочки, відбудовані будинки буде намагатися цілити саме туди. Особливо це стосується міст, де вже були руйнування і вони на даний момент відбудовуються. Тому будьте обережними, не нехтуйте правилами повітряної тривоги і перебувайте в укриттях, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Особливо летить, летить балістика. Наступним містом буде Кривий Ріг. Чого там чекати найближчі три дні? Загроза шахедів, ракет і ще порожня карта. Тут щось відбувається дуже цікаве. Ворог намагатиметься поцілити в щось. Стратегічний військовий об'єкт. Прям битиме туди ціленаправлено. Угу, однозначно, Кривий Ріг треба бути дуже обережними, бо ворог туди зосередить значну кількість своїх ресурсів, щоб туди поцілити. Там щось відбувається важливе. Можливо, плани... Ні, плани ворога явно чіткі. Чи це в нас ще щось відбувається цікаве? Ну, можна розчарувати ворога, він влучитиме в те місце, де звідки вже наші передислокувалися в більш безпечне місце. Стратегічним об'єктом вже не є. Але я не дивитимусь більш детально, єдине скажу, що Кривий Ріг, саме місто, <clears throat> перебуває в небезпеці, бо ворог цілитиме в стратегічний об'єкт. Тому треба бути обережним. Я не бачу там поранених, оскільки вже немає людей, які, які загинуть в разі влучання в цей об'єкт, бо наші військові вже завчасно про все подбали.
Але ворог буде намагатись сюди поцілити. Наступним містом буде Хмельницьк. Хмельницький і Хмельницька область. Найближчі три дні чого чекати. Знову порожня карта. Що це у нас так? Магія. Якесь місце сили, чи церква, чи будинок молитви, чи будинок ветеранів, чи щось, щось, якесь місце сили для військових в Хмельницькій області треба бути дуже обережним. Туди будуть намагатися влучити. І в дороги. Не бачу жертв, я бачу поранені від уламків, але смертей як таких масових не бачу, але є влучання в будинки уламками, коли збиватимуть, і в дороги. Десь влучать, потраплять на дорогу і біля водойми. <clears throat> Якась центральна магістраль, яка дуже голо, така головна дорога транспорту автомобіля, взагалі по всій Україні, якісь там головні дороги, <clears throat> намагатимуться влучити саме туди, саме в такі стратегічні об'єкти, бо знають, що ними пересуваються <clears throat> допомога і люди, і іноземці, але не враховують, що у нас в Україні дуже багато доріг, і їм всі їх не влучити. Наші військові впораюсь, відіб'ють кожну з так. Хмельницька область, дивимося, чого чекати найближчі три дні. А от Хмельницька область, до речі, знаходиться більше небезпеці, ніж саме місто. <clears throat> Через Хмельницьку область летітимуть шахеди в різні притом сторони, з різних сторін. Знову дорога. Труднощі з пересуванням. Вони намагаються зупинити якийсь чи прихід ресурсу, чи пересування якоїсь техніки, чи заблокувати якусь допомогу, тому битимуть такі стратегічні шляхи в дороги. Будуть найближчі три дні намагатись зруйнувати, перешкодити саме пересування по дорогам. Саме пересування по дорогам, бо їде якась допомога. Будуть якісь безповоротні події, судячи з того, що випадають одні й ті ж самі карти, і буде а, зруйнована якась будівля. Там буде, буде буквально один чи двоє загиблих, а, не буде вчасно, скажімо так, люди зреагують і будуть перебувати в укриттях, але зруйнована буде будівля. В Хмельницькому, при тому так прям під кардинально буде зруйнована, не підлягатиме ремонту. Це буде як наслідок збитого шахеду або ракети, але швидше шахеду. Наступне буде у нас Львів та Львівська область, дивимось.
Навіть там перепочити свій український колоді, плюс на оракулі війни, чого там чекати. Дороги. Влучатиму дуже в дороги. У Львові, на жаль, будуть жертви від обстрілів. Львівська область, на жаль, будуть загиблі, бо буде влучання саме ракети кудись, хтось знехтує правилами повітряної тривоги і не перебуватиме в укритті, при тому, що це буде група людей. Є висока ймовірність, що якийсь колектив чи група людей знехтують, будуть, скажімо так, на перекур буде піти важливіше, ніж бути в укритті, через що своє життя поставлять у небезпеку. При тому підбурять ще деяких і колективом, на жаль, потраплять під обстріл. Битимуть саме по шляхам, по дорогам. Ми чекаємо якусь допомогу, до нас прямують певна підтримка, певний ресурс, і тому ворог битиме саме по таким ключовим точкам. Битимуть ракетами, шахедами, але більше ракети летітимуть. Деякі, на жаль, навіть впадуть і буде, на жаль, багато загиблих. Буде зруйновано будинки, в яких під уламками загинуть люди, і вони будуть рахуватися як зниклими безвісти, бо їх дуже довго не зможуть знайти. Але єдиний момент такий, що ті, хто будуть під завалами, хто не буде перебувати в надійному укритті, коли летить балістика, наші З С У попереджають про це. Коли дійсно є небезпека, високого рівня небезпеки, варто бути в надійних укриттях, а не десь там на вулиці, чи десь там просто дивитися серіальчики в себе на поверсі. Треба все ж таки намагатися зберегти себе та своїх рідних і бути, прямувати в найближче укриття, яке може вас захистити. Так ось ті, які опиняться під завалами, моментально загинуть. Тобто вони не мучитимуться і не помиратимуть під уламками. Це не можу сказати, що хороша новина, але принаймні людина не страждатиме. Не страждатимуть. Але, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Наступним містом буде Тернопіль. Битимуться по самому місту Львів. Дивимось Тернопіль. А в Тернополі можуть програтися найстрашніші нічні кошмари. Там кошмаритимуть місто.
Важка дорога і прихована небезпека. А, ілюзорна омана безпеки є все ж таки, навіть коли летітимуть шахеди в сусідню області, такі всі а, в Хмельницькому думатимуть, що або там в Тернопільську область такого типу, розвернеться і буде летіти, на жаль, на саме місто Хмельницьк. Бо битимуть по транспортним розв'язкам. Треба бути дуже обережним, обачним. Програються най... можуть програтися найстрашніші нічні кошмари. Тобто, якщо хтось дуже жахливо, там масово, вони бояться, що влучать у воду і вода буде не питною, то ось цей страх може, на жаль, програтися. Якщо переживають, що влучать якусь атомну станцію, то можуть влучити. На жаль, якщо переживають, що десь влучать якусь дитячу лікарню, або в лікарню, де є військові, або щось такого, де безпомічні люди, то такий сценарій теж може, на жаль, програтися. Такий момент присутній. Також варто бути обачними з тою допомогою, яка приходить в те місто, з якимись гуманітарними допомогами. Перевіряти, не нехтувати правилами безпеки, і якщо потребує огляду, наприклад, чи там речі, чи якісь продукти, довіритись, щоб їх перевірили, бо, можливо, якась є прихована небезпека саме в гуманітарній допомозі. З такого моменту, на жаль, будуть загиблі. Щось дуже-дуже лихі карти. Прямо ж трошки моторошно. Стільки смертей. Хмельницька область. Дійсно, загроза і ракет балістичних, і шахедів є в Хмельницькій області. І загиблими можуть бути військові. При тому влучання можливе вночі, або тоді, в той час, коли не очікують. Можуть загинути ще молодь. Трошки йдуть одержимі по плану нанести шкоду. Божеволюють від того, що їхньому демону, якому вони поклоняються, потрібна жертва. Дивимось наступне місто Тернопіль. А, Хмельницьку область не подивилась, перепрошую. Місто Хмельницьк, Хмельницька область. Чого чекати найближчі три дні?
У самому, в самій області буде значно спокійніше, більше загроза самому місту йде. Хмельницьк, в Хмельницькій області лише дороги. Але не бачу жертв, там буде значно спокійніше і тихіше. Наступним буде Тернопіль. Найближчі три дні. Прогноз лише на найближчі три дні. Бачимо, що події пришвидшуються, тому на більш довгий час немає сенсу поки що дивитися. Слідкуйте за прогнозами в нас на телеканалі Оракул війни. Тернополю, на жаль, загрожує артобстріл, але це буде в один з трьох днів, бо тут на межі, десь на кордоні ближче з Хмельницькою областю, бо знову карта нічні кошмари, десь на дорожніх розв'язках з Хмельницькою областю буде більше страждати сусід, ніж ця область, а саме місто. А ось в самому місті, можливо, до речі, буде влучання і будуть загиблі. Тому найближчі три дні будьте, будь ласка, дуже обережними. Дивимось Миколаїв. Чого чекати в Миколаївській області та в місті Миколаїв? Артобстріл. Область. Так, не показуватиму карти, на жаль, іде і артобстріл, і мертва земля. При тому ймовірність влучання балістики або влучить шахед. При тому не факт, що ми відразу про це дізнаємось, там буде досить такий значний, значне ураження. І місту, і області загрожує небезпека. І зруйновані будуть будинки, і буде багато загиблих. Дивимось далі. Херсон. Це Херсонська область. Найближчі три дні. У Херсону йде якась підтримка. Там є місця, де є е, окуповані.
Такі, як взяті в кільце, буквально окупація, ви захоплені в кільце, виходу немає. Ворог буде нищити всіх, хто потрапить йому до рук. Тобто ворог, забираючи, захоплюючи території, буде винищувати всіх, в полон не братимуть. Це жахливо. Але там іде і карта підтримка з повітря. Не падайте духом, підтримка з повітря вже близько. Покличте, вони вже тут. Тобто дуже загоршена ситуація буде супроводжуватися тим, що йтимуть ресурси, йтимуть підтримка з повітря, сила, збройні сили і іноземна сила буде допомагати нам, іноземна військова підтримка буде допомагати. Але там буде дуже напружена боротьба. І знову ж таки, і тут понизу мінне поле, а випала прихована небезпека. Тобто треба бути дуже обережним. Буде багато поранених. Буде багато якихось чи то отруєнь, чи то якісь такі будуть шахеди, ракети з якоюсь такою гидотою, яка буде як ураження на шкірі, або ж як типу опіки. Щось такого зразка. Наступне дивимось Одеса. На Одесі є надія на покращення. Там ідуть якісь зміни на краще. Тут випало колесо фортуни і надія. Тобто в Одесі, які вже змучені, які замучені і військові, і мирні люди, там йтиме якесь, не можу сказати, що полегшення, але буде надія на краще. Тобто хтось евакуюється, бо потрібно той, хто чекає підтримку або ресурсу, або їжі, або зброї, він її отримає найближчим часом, найближчі три дні. Хоч дороги будуть важкими, але підтримка, ресурс, харчі, вони прийдуть. То ці три дні будуть дуже, скажімо так, полегшення буде ці три дні. Не, не, не перемога ще, але буде значно легше. Там дуже потребують підтримки і допомоги. Подивимося ще Нікополь. Чого там чекати? У Нікополя, хоч ситуація напружена, там присутній снайпер, теж в очікуванні, дуже добре працює розвідка. Там активно працює розвідка, через що є надія. Розвідка працює на грані можливо, тому що там є висока ймовірність програтися найжахливішим нічним кошмарам. Що ж це будуть за кошмарчики в нас? Дороги, шахеди.
А там бояться, що візьмуть кільце чи так обмежать, примусово зупинять ситуацію, яка є, і винищать просто все і всіх, незалежно від статі та від, від віку, я б навіть так сказала. І тому військові наші і наша розвідка робить все можливе, щоб цього не трапилося. Там якась дуже напружена ситуація. Та я навіть сказала би, ті, хто туди їдуть, вони не за гроші і там заробити, а розуміють, наскільки там складно і намагаються допомогти. Це як швидше повага до померлих, до тих, хто вже лягли там, бо там будуть обстріли найближчі три дні. І наші військові робитимуть все можливе, щоб ці найстрашніші сценарії не програлися, бо вони знають плани ворога, вони знають, з якими намірами вони там що робитимуть, куди вони рухатимуться, тому будуть допомагати. По карті Надія можна розуміти, що буде підтримка, буде допомога. На цьому все. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за новинами та за ситуацією в Україні. Кожне наступне відео. Всім мирного неба! Все буде Україна!